Дівчулі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні нарешті ми вже переробимо ось цей старенький дизайн. Йому вже більше місяця. Тут же в мене йде розпаковка чистеньких інструментиків. Звичайно, починаємо зі зняття старого матеріалу. Для цього нам знадобиться твердосплавна фреза. І так, виконується робота вся на правій руці, так як я лівша. Паралельно я виконувала ті ж самі маніпуляції на лівій руці, але це не знімала. Якщо вам буде цікаво, як я виконую правою рукою собі манікюр на лівій, пишіть в коментарях, обов'язково це знімлю. А зараз ми наглядаємо, як я вже полум'ям оброблюю собі кутикулу. Використовую полум'я з синьою насічкою торгової марки Нісімо. Останнім часом дуже подобаються. Тепер виконую обрізний манікюрчик своїми улюбленими ножничками. Це Staleks Smart сорок Type три. Прибираю зайву довжину. Після знежирення нігтєвої пластини наносимо безкислотний праймер, в мене фірма Луна. Далі йде база від Д Н К, мульті якась там, взяла взагалі на пробу, але, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось, тому що вона рідесенька, як водичка. Хто любить рідкі продукти, тому буде в самий раз. Мені не зайшло. Далі використовую гельчик від Touch, називається шоколад. До цього у мене був виконаний манікюрчик, теж цієї фірми гельчик, але був відтінок брауні, темніший. Блін, ну який же гарний відтінок. Так, далі виконуємо опил торців. Я роблю це перед топом, тому що не люблю сюрпризів. <laughs> І тепер виконуємо дизайн. Я думаю, по білому кольору ви вже <laughs> здогадались, який дизайн буде. Ну, звичайно, це френч. Тому лишаю вас просто насолоджуватись цим процесом. Ну і тепер, щоб наш френч не здавався досить простим та класичним, я виконую на безім'яному нігтику інкрустацію камінцями.
І ось так це все діло виглядає. Мені здається, вийшло досить ніжно. Тепер перекриваємо всі нігтики топом від Dark без У Ф-фільтрів та без липкого шару. І насолоджуємось результатом.